До України днями прибув новий посол Сполучених Штатів Джеффрі Пайєтт. Щоб почати виконувати свої обов'язки, дипломат чекає нагоди вручити вірчі грамоти президенту України Віктору Януковичу. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» та Радіо Свобода він сказав, що європейська інтеграція України, її енергетична незалежність і демократія будуть його головними пріоритетами на посаді.
The first is advancing Ukraine's European choice, advancing the wish of the європейського people to move towards institutional Europe.
Моїм першим пріоритетом буде допомога Україні у реалізації її вибору, щоб прагнення українців бути частиною Європи були формалізовані.
It's the right answer for Ukraine, it's the right answer for Europe, and it's good for America.
Це в інтересах вашої країни, в інтересах Євросоюзу і добре для Сполучених Штатів.
My second priority is to support Ukraine's aspiration to achieve greater energy
Моїм другим пріоритетом буде допомога Україні у її прагненні досягти енергетичної незалежності.
It's an important commercial initiative.
Це важливо і з комерційної точки зору.
Two large American oil companies that are interested in becoming more involved here in Ukraine, ExxonMobil and Chevron, but it's also an important geostrategic initiative.
Є дві американські нафтові компанії, які мають плани тут працювати – ExxonMobil та Chevron. Це також важливо з точки зору геополітичної стратегії. Я говорив із керівниками обох компаній, і вони мене запевнили у серйозності своїх намірів працювати на українському ринку.
What Ukraine can do right now, and which I am very confident based on discussions I had at senior levels with both of the American companies, that they are both strongly committed to their participation in the Ukrainian energy market.
Вони хочуть принести найкращі американські технології, найкращі ноу-хау, значні фінансові ресурси в український енергетичний сектор. Це дасть значну користь українським громадянам і зробить країну енергетично незалежною.
They want to bring the best of American technology, American know-how, American capital to the Ukrainian energy sector in a way that will be very good for the Ukrainian people and will help Ukraine to advance its goal of greater energy independence.
Наступним кроком буде підписання угоди про розподіл продукції. Шеврон також чекає схвалення свого проекту на місцевому рівні. ExxonMobil продовжує переговори з урядом. Я сподіваюся, що за пару років ми побачимо дуже великі інвестиції від обох цих американських компаній, які будуть вимірюватися сотнями мільйонів доларів.
The next step at this point is the completion of the production sharing agreements, which in the case of Chevron are pending approval at the Kovas level, and in the case of ExxonMobil are being negotiated with the government.
А це означатиме нові робочі місця для українців, можливість видобувати власні енергетичні ресурси. Це призведе до енергетичної незалежності, а це в інтересах наших обох країн.
I've been very encouraged by what I've heard from the government as well. So I'm hopeful that